дев'ятого лютого Всесвітній день стоматолога. Ви давно були в стоматолога?
Э, Да.
Е, чи вас не турбують зуби чи нема?
Пока не турбуют зубы.
О, ми вам бажаємо, щоб зуби ваші завжди були здоровими. Ну, завтра день стоматолога. Що ви стоматологам побажаєте?
Хорошого вам здоров'я усім.
дев'ятого лютого Всесвітній день стоматолога. Ви давно були в стоматолога?
Місяць назад.
Е, вас турбували...
Е, пломба випала.
Пломба випала. Як вам от, е, са- сучасні стоматологи, підходи в стоматології?
Ну, платне все, понятно, що дорого, але якісно зробили.
Тобто якістю ви задоволені?
Я задоволена.
Розкажіть, будь ласка, як вам зараз якість обслуговування сучасної стоматології?
Мені подобається, ну я завжди проходжу на, на контролі свої зубки маю, так що мені так, так, я сюди, да.
Ви з профілактичних цілей ходите, да? Що ви побажаєте от стоматологам в їхній професійний день?
Щоб цены были пониже.
Побольше клиентов.
Побольше клиентов и цены пониже.
А ну яке?
дев'ятого лютого Всесвітній день стоматолога. Ви давно були в стоматолога?
Давненько.
Давненько?
Да. Але я, але я завжди пам'ятаю за, за них і стараюсь своєчасно, щоб не, не чекати, коли вже грім гряне, а з такої, з профілактичної.
Що ви їм побажаєте?
Е, Що, ну, перш за все, миру, як для всіх нас, щоб було тихо, щоб було мирно. А їм е, нових здобувань, е, нових, так сказати, е, щоб успіхів у лікуванні і в профілактиці.
Таке запитання.
Яке дуже.
дев'ятого лютого Всесвітній день стоматолога. Ви давно були в стоматолога?
Ой, якраз в началі війни.
Ми полікувалися якраз вовремя, так сказати. Да, вчасно.
Вчасно, так? Що побажаєте стоматологу?
Ой, гарного здоров'я, терпіння і щоб були такі, як ми були. Щоб гарний стоматолог.
дев'ятого лютого Всесвітній день стоматолога.
Ага.
Давно були в стоматолога?
Та, грошей нема на стоматолога.
Ціни кусаються. дев'ятого лютого Всесвітній день стоматолога. Давно були в стоматолога?
Тільки від нього.
О, розкажіть якість обслуговування сучасної стоматології. Як? Гарно.
Слов прям не підбереш.